Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні ми будемо жорстко апати рейтинг, поки це можливо, тому що зовсім скоро наші оці модифікації з сушами закінчаться, і я навіть скін на Кенджі не вибив, хоча мені ще осталось зовсім трішечки. Скільки мені по факту треба ще? Мені треба ще всього-навсього чотирнадцять суш. По суті, дві я зараз можу получити, ще дві я можу получити за те, що вб'ю боса, і івент закінчиться через вісімнадцять годин. Фух. Ну, боса завалити легко. Плюс у нас є дуелі, які закінчаться через дев'ятнадцять хвилин. І м, дуелі, ти знаєш, я би, напевно, зіграв би, хоча... А якщо я отакою командою піду, чуєш? Блін, ну тут сильно відкрита місцевість, і я навіть не знаю. Ну, в мене, в принципі, є Лілі, якщо що, Леон. Я би просто чуть-чуть би бустанув Леона. Ну, давай попробуємо, чисто тестанемо один разик, один разик. Звісно, буде дуже обідно, якщо я не прокачаю нічого Леону, але у нього спочатку Леон, якщо я його вбиваю, треба буде якось вбити Шеллі, а потім ще Колет. Ой-ой-ой. Так. Ну, понятне діло, що тут у нас гаджет в бой пішов. Давай і ми з гаджетом сходимо. Ще один гаджет. І він мене просто вбиває. Блін, і за те, що він їх постійно заюзав ці гаджети, це прям, блін, тако, знаєш, ну потний мужик, потний. Ну тут і кубки великі, насправді. І диви, бач, він мене розвів на атаки. Ну я заряджаю щас плюхи собі. Отако просто переіграний. Леон на Леон. Ха-ха. Так, мужичок, привіт-привіт. У мене зараз є для тебе ще одна гарна новина. Отако ми зробимо. Ну, Шеллі, звісно, може мене розвалити дуже легко. І це є проблемою, но ми чуть-чуть живем, живем. Ми щас її попробуємо прогріти, і ми її прогріваємо і вбиваємо. І у мене є ще два герої, а в нього одна Колета. <laughs> І в мене ще ще гіперзаряд, кста, буде. Це дуже непогано, чуєш. Я щось думаю, що він там може бути. А, ні. Угу. Як би мені з тобою побитись, то, га? Я можу попробувати щось типа такого момента, і все. І з'їсти тебе просто через гіперку. Фух. Ну, якщо чесно, блін, диви, перемогу здобули, правильно? Скільки я там тих кубків получив. Ще й легендарний стардроп просто першим. Суперсила на Сенді, яка буде дамажити м, цею, її торнадом. Обалдеть. Оце прикольно. дев'ять кубків, це по три на кожного. В принципі, в принципі, вроді й норм, но качатись так треба буде дуже довго. А я сюди прийшов не для того, щоб ем, качатися без, так сказати, наших е, приколів, без суперсил, без мутацій. Мені це не цікаво. Я хочу прям з мутаціями качатися.
І ловимо екстра ход. Скоріш за все, на Лолу піде, тому що на Бель у мене є, на Ніту теж. Да, на Лолу. Я навіть, якщо чесно, і не знаю, що воно робить на Лолу. І, якщо чесно, я і за Лолу не особо граю. І вона в мене вроді як навіть і не вкачана, того я навіть не знаю, надо вона мені чи ні. Ну, в принципі, ми можемо піти в соло шедешечку. Тут у нас роблять мутації, і ми можемо, звісно, на чомусь конкретно жорстко пограти. Ось моя Лола, а в мене ні п'ятсот кубків Лолу, я кажу, я не граю. А я на ній так-то нормально граю. Погнали на Карлі. Чисто затестимо Карла, тому що я не знаю, що на нього робить мутація. А цей момент надо, надо подивитись, подумати, що воно робить, і затестити цей прикол. Тому що, якщо чесно, дуже цікаво. Кубків у мене на ньому небагато. Останній раз за Карла я вже й не пам'ятаю, коли грав. По... А, а, пожди, а як я через стіну то стрельнув? А, ну ні, ну то, що я так можу, це я понімаю. Ні, ну в Бель, звісно, мутація серйозніша, ніж у мене, походу. У мене, мабуть, прикол з мутацією тоді, коли я ульту нажимаю. У мене, мабуть, прикол саме в цьому. Бо за Карла прям треба дуже жорстко вміти грати, а я, якщо чесно, ну, такий, ну, басик за нього. Так, ну Тару то ми добили, це, в принципі, непогано. У мене є. Угу. Ульта в мене я поняв, як працює. Ну, точніше, не поняв, а згадав. Так, Карл. Чи той? Міплі. А, я супер швидкий. А чого я помер? п'ять тисяч демеджа влетіло? Це він мені таку плюху дав? Обалдеть. Ладно, ладно, я це поняв, я це поняв. Хорошо, все, не трогаємо тебе. Міплі зблизька сильний. У мене є ще мутація на Шейда. Якщо чесно, я не знаю, що вона робить, але я би це теж затестив. Прям супер крепко. І взагалі я на цій мапі хотів грати за Барона або Брока. На Брока в мене теж є мутація, і в мене на ньому багато кубків. От за Брока я хотів, поки що ніякої різниці. А, ні, я відчуваю різницю. Я коли б'ю, я можу. У мене є чуть-чуть долі секунд, щоб ходити через стіни. Обалдеть, це серйозно. А, ну тільки тоді, коли я попадаю, я поняв. Ладно, давай Тару особо не будемо задовбувати. Точніше, вона сама мене хоче позадовбувати. Но я коли попадаю, то я швидше набагато. Тут ще матрас був. І тут ось ще один матрас. Тут просто в центрі багато народу. Отако ми просто всі хлопаємо через гаджети і особо не паримось. Шарфік, здорово. <gasps> Мене там джин чуть не притягнув. Шарфік, шарфік. Кс-кс-кс. Іди сюди. Маленький. <laughs> Диви, який втік далеко. То що з мутацією пацан. Ну він там напав на матраса, а матрас від нього свалює. Ну, матраса ми трохи лопнем. Або я, якщо чесно, залутав дуже багато всього. Правда, проти Ембер я взагалі не хочу тусуватись. Вона, якщо чесно, ну така прям крепка. Вона прям крепка, я не знаю, як мені з нею битись потім далі. Тут у нас ще є Грей. Блін, ну в неї просто сразу тройна плюха. Це дуже серйозно. А, вода, кстати, не горить, ти бачив? Це взагалі продумана тема. Ти поняв, що робить гамнюк? Ти поняв, що роблять гамнюки?
Ну, вона мене просто лопає. У Ембер такий демедж солідний, просто капець. Ну, в принципі, перемога є перемога. Перемога є перемога, і суші ми ще одні ловимо. І при тому всьому ход і на Шеллі, чи що? Натурі на Шеллі дадуть? Да, я походу поняв, як воно працює. От який персонаж вначалі показало, от на того воно і падає. Окей, но качатись я хотів взагалі не на цих бравлерах. Я хотів взяти Брока, на якому сімсот сорок кубків, піти і конкретно всім роздати стілька. Тому поїхали. Так, кстати, новий скін на Енджело теж. У мене такий є. Їх прикинь, як багато. Тут багато хто на Енджело грає. Ну, в принципі, не удивительно, карта відкрита. Карта відкритого типу. Плюс Енджело по воді лаза хорошо дуже. Тому Енджело тут непоганий. Плюс демеджа дуже багато. Дуже багато демеджа в Енджело. І він воно вже в центрі сидить, ну ми йому таку пару плюх чисто накинемо на ход ноги. І попробуємо тако перепригнути. Заплюнемо в пейпер, но мені тут, якщо чесно, дуже-дуже неприємно. У мене залетить шарф сто відсотків. Не залетів. Ну це його помилка, якщо чесно. Він міг мене знищити, у мене гаджет в КД. Ну те, що я гаджетом пішов, забрав там купу банок, я вообще кайфую. Я просто від того кайфую. Брок, якщо чесно, прикольний персонаж дуже. Реально дуже класний. Він з цією мутацією, з цим колом великим, яке він кидає, це просто імба якась. Проти Енджело трошки незручно бігати. Ну, як мінімум, з таких плюх можна бути в шоці просто крепкому. Хай шарфа лучше валять, мене не надо. З цими вашими Енджелами. Так, а от Кольт теж серйозний перець, він може прям конкретно вальнути. І шальна просто стріла цього Купідона Енджело попадає по мені і капець. Ну, Енджело дійсно дуже сильний з цією приколямбою, з цією мутацією дійсно проти нього супер тяжко. Ну нічого страшного, ми не програли, правильно, кубки ж ми получили, получили, значить не програли. Ось в когось уже скін на Кенджі. Зараз якраз його в ігрі подивлюсь. Я б йому там поміг, звісно. Ну не сильно я йому поміг, я йому так плюху накинув чисто по приколу. Отако. Так, там Енджело. Ти думаєш, ти зможеш мене вбити? Чи ти зможеш до мене підійти? Блін, походу зможеш. Походу зможеш підійти. Через стіну ще стрельне. Да! Да, через стіну просто. Блін, прикинь, всі на цих Енджело валять! На цій мапі. Коротше, все, що заробив, все провтикав. Ні, пацани, так діла не буде. Де мій Енджело? Де мій Енджело? Де мій Енджело? Де мій Енджело? Ось до він. Ні чорта не прокачаний, нічого страшного. Зато є мутація. Щас я на ньому стілька роздам. Якщо всі грають на ньому на восьмисот кубках, то я тут на двісті кубків просто потушу любого. Поїхали. Котяра. Ну ладно, кота трогать не будемо. Так уж и быть. десять тисяч демеджа з плюх. Щас буде одинадцять. Диви. Бем! Let's go.
А, оце, кстати, проблема. А чого дві тисячі демеджа? Мабуть, із-за того, що я тоді накачував, воно так не працювало, поняв? Я почав заново качати, стрельнув і чисто дві тисячі тільки йому наніс. Все, поняв, ладно, приснилось, такої ситуації не було, не вбивав мене ніякий кіт, щас ми все рознесем. Щас, якраз нас до ботів закинуло. <laughs> Поїхали, поїхали. Щас роздамо стілька. Я можу і банки не лутати, вони мені по факту то й не треба. Так, якусь умовну пейпер убити, це дві секунди діла. Головне по ній попасти. Так, ти, пацан, іди сюди. Отако тебе. Блін, о- облітаю воду, бо <laughs> забуваю, що я можу через нього літати. Так, тебе ми забираємо чисто по приколу, поки підхилимося. Так, Роза. Я думаю, тобі не понравиться те, що я тебе шотаю з твоїми то хп. Ну, це таке діло. Тобі Ніта теж, мабуть, нічого не понравилось. Обалдеть. Просто, ну, в мене ти щас понімаєш, скільки в мене демеджа буде по ящику. У мене щас демеджа буде просто тонна. Ну, все, пішли щас чисто вальнем когось і подивимося, який у мене демедж. Напевно ж, неймовірно здоровий, ні? Отако, шість тисяч вісімсот з одної стріли. Хороший демедж. Да? <laughs> Це тільки двадцять тисяч демеджа просто з трьох стріл. Це з ума зійти. І того, що всі на цій мапі сидять і качають Енджело. В принципі, як варіант, то можна було б його теж тут на тисячу кубасів викачати. Но це треба попотіти прям конкретно жорстко. Ми зараз попробуємо його чуть-чуть менше качнути. Ось що тобі. Перший приїхав. Ну, оцей щас накачає собі ульту і ну його в баню, чесно кажучи. А тут ще один купідончик. Маменкин. Отако тебе просто затикав, затикав тебе. Хе-хе. Хто главний Анджело на районі? Я главний Анджело на районі. Let's go, let's go. Так, ульта мені не надо, пожди. Ще до ульти ми не доросли. Но під ультою в мене ще більше демеджа, звісно. Головне, дуже класно кущі можна прочухувати, там туди-сюди, все видно, все бачиш. Так, хто де? Розкажіть мені, хто де сховався? Опа, Міплі. Міплі демеджа дуже багато. <laughs> Ну, я, конечно, класний Енджело на районі, но не класний Міплі на районі, тому Міплі мене й виніс. По суті, Енджело прикольний чел, но його, типу, легко вбити. А так то він чел класний. Особливо з цим ось, з цією мутацією, в якій капець як багато демеджа. Ну, плюс до того всього, що він літає, і йому, в принципі, на воду байдуже. Це дуже круто. Ну, а ще проти Фінкса, якщо чесно, я навіть не знаю, як грати. Бо що, наприклад, Фенга цього, то вбити на easy можна. Отако. А от Фінкс. Що в мене гаджет робить? Ага, поняв, поняв, базару, базару, гаджет серйозний. Гавс. По приказу генерала Гавса ми тебе лопаємо, пацан. Ти як мене? Ти як мене розстріляв там? Я даже щось і не замітив, я хотів ульту нажати, там туди-сюди, запригнути, по крутому винести тебе. Хм, це капець. Де, конечно, пацан. Так, подожди, мені треба конкретно жорсткий топ один винести. Щас ми виносимо конкретно серйозний топ один. Я ж не просто так з міфічним цим бігаю, рангом. Це говорить про те, що я не нуб. Надо просто серйозніше поставитись до задачі.
Ти поняв? Ось тобі пацан серйозніше поставився до задачі. Я даже гаджет нажав, і я ні чорта не од'їхав. Мені даже кубки зняло, я десяте місце зайняв, я самий нубас. Це так не працює. Так, що в нас тут далі? Погнали всіх виносити. Тому що треба бути конкретно жорстким. Так, Міплі, свалюй отсюда. Ага. Ти знаєш, мені, якщо чесно, трошки страшно. Ну, добре, що ти мені просто отдав банку і стерпів всі мої вихідки. Чел. Ти що, не знаєш, з ким ти граєш, чи що? Так, пацан, давай. І мех ми репнули, і Фінкса репнула мех. Того ми з кайфом просто свалюємо сюди. Забираємо всі банки і будемо зараз виносити якогось барончика. Хоча, кстати, барон дуже сильний перець. І такий damage просто неймовірно сильний. І миша просто доїдає, ти гамнючка. Ні, коротше, на Енджела, якщо чесно, дуже важко топ один взяти. Ну, тебе просто задушують і все. По факту можна, але якось, типу, важко. Ти вбиваєш одного, другого, потім приходить якийсь третій розкачаний мужик, і тобі капець. Тобі прям крепкий капець. Давай затестимо ще раз. Ну ось кіт просто бігає. Що зробить з котом, поки невідомо. Кота би вбить по-хорошому. Ну, кіт щас банку лутане, в нього ульта зарядиться, та й, ну, неприємна ситуація буде. І я якраз зійшов з води тоді, коли він на мене напав. Ні, все, за Енджело я награвся. За Енджело я прям награвся. Я хочу пограти за Ворона. І мені ще й суші дало, чуєш? п'ятдесят коїнів. Ну таке, типа норм. Типа норм. Де мій ворон? Давненько я на ньому не грав, чисто щоб, ну, кубки пофармити. Бо в рейтингу я його використовую частенько, от, а на кубках ні. Поїхали, рознесемо кожного. У мене, по ідеї, стріли мої вертаються, да. Ну це кожна мутація в кожному івенті на ворона іменно така. В принципі, нормас. Блін, щось хотів іти по воді, а він по воді не ходить. Ну, насправді легко грається, тому що, ну, прям чел класний. Просто диви, який damage влітає. І вони ще й вертаються і теж дамажать. Це просто капець. І ворон прям стає імбою. Так, ну тут Хенк, якщо він з мутацією. А він без мутації, чуєш. Бо аби Хенк був з мутацією, я б не знаю, що я б його вбив. З нього би стільки вилітало плюх, що я б йому, напевно, нічого б і не зробив. сім тисяч зблизька просто з трьох стріл, ти представляєш? Так, ну в мене є ульта. Тік, Ріко. Здорово. Так, ну ти там дотерпиш, я думаю. Тобі там неприятно буде. І де наш ластовий перець? Останній путь, останній путь. У була щас буде. І все. Хорошо, поїхали далі. Так, в центрі просто мільйон банок. Ми наш, на все забиваємо, просто йдемо тупо в центр. Є тактика. Є ще один ворон з ніком Бабл Квас. Отако зробимо. Посидь, покайфуй.
Обалдеть, чуєш ти що робить, Іві? Ти бачив скільки їх? Так, ну цьому теж неприємно, чесно кажучи. Тут ще Енджело тусується, який мені, якщо чесно, абсолютно не подобається. А ну Іві померла, кста. Так, давай від них усіх відійдемо, займемо якусь адекватну позицію. Бо тут що Спайк конкретно сильний, що Кенджі може дати плюху. Кенджі може вообще плюх накидати, капець, йому тупо байдуже на все. Ну, Спайк, ти поняв, що робить? Мене чуть не вбив. А оцей мене щас вообще уб'є. Все виплював, всі плюхи, мене сім хп. Жити! Все, втік. Нормально. Блін, що реально щас Енджело топ один візьме? Ну, звісно, він візьме топ один, ти бачиш, я не можу нічого зробити, він мені з одної плюхи стільки хп оставив п'ять п'ять. Це якесь издевательство. Ніяк топ не можу взяти, ти гониш? Це в натурі издевательство. І байдуже, включив би я гаджет на щит свій чи ні, ну у мене б осталось не п'ять хп, а п'ятдесят п'ять або там п'ятсот п'ять, яка різниця? Мене все одно воно вбило бистро. З другої плюхи точно так же само. Ну, зараз ми за... Зембер попробуємо поіздіватись, но пізно я дуже гаджет нажав. Можливо, якби я гаджет нажав раніше, я б її хоча б вбив. Ну, теж помер би, скоріш за все. Так, так, так. Є там в центрі хтось? Так, до барона чуть-чуть не достаю. Він, звісно, достає, питань нема. Так, Лілі крепка. А я й нічого не зроблю, чуєш. Мені нельзя до неї близько йти. Бо тут ще барон може мені начудити приколів. Він і ульту може мені плюнути. І в мене калюжа буде крепка. Мені треба щас подумати, що мені зробити. І пожить по-хорошому треба. Він мене щас ось, він уже за мною пішов, то він уже мене хоче вбити. Він щас воно хілку собі прожме, там полічиться цей пацан, дід старий. Но перебити мене не переб'є. У мене все-таки скіла чуть-чуть побільше буде, ні? Або просто герой лучше. Отако робимо. І тебе теж, тебе теж. Ель Прімо! Ти поняв? Ти поняв, як я його завалив? Ха-ха-ха! Це було серйозно. Не знаю, як я виніс цього шарфа. Так, цього просто такого отруїли, щоб він покайфував. Почилився. У мене є гіперка, якщо що. Отако ми просто всіх виносимо. Просто всіх виносимо на easy. Оце, оце, я понімаю, каточка була, да? Каточка була прям серйозна. Плюс до того всього, тут ми все пройшли. Тут у нас є максимальний скін на Пейпер, що дуже, в принципі, хорошо. І е, ще один Васабі Warrior, <laughs> Васабі військовий, Васабі воїн і легендарний стардропчик, з якого що ж мені випаде? Гіперзаряд на Пейпер! Ой-ой-ой, народ, це заявочка. Це просто заявочка на те, що пора викачувати Пейпер. Пора її викачувати. <laughs> Ми на нього, звісно, можемо скінчик накинути, ну...
Таке відчуття, наче ось цей прям, ну, супер кайф, не знаю. Фух, ладно, вкидуємо в ню всі гроші. Викачуємо гіперзарядік. Суперсила. Блін, або більша ренджа, або, блін, reload крутіший, коли попадаєш. А точніше, більший damage з ренджі. Я даже не знаю, що чесно взяти, це треба думати дуже серйозно, но прокачаємо ми це все в наступній серії. Обов'язково підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, що ж краще взяти на Пайпер. А з вами був Санчіос і всім пока-пока.